Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачне та хрумке пісочне печиво, яке готується дуже легко та швидко, а випікається всього десять-п'ятнадцять хвилин. Отож розпочинаємо! Для приготування нам необхідне вершкове масло, просіяне борошно, цукрова пудра, варення, яйце, ванільний цукор, розпушувач та дрібка солі. Всі продукти мають бути кімнатної температури. Переміщаємо масло в глибоку миску і збиваємо одну-дві хвилинки. Додаємо ванільний цукор та цукрову пудру. Далі додаємо яйце і збиваємо приблизно три-чотири хвилинки, поки масло не стане світлого кольору і не збільшиться у своєму об'ємі. Сюди ж додаємо ще дрібку солі. Все, масло збили, можна виключати міксер. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо все і в декілька етапів будемо додавати у масло. Перемішуємо все до однорідності. Ось таке густе тісто в нас має вийти. Якщо у вас рідке, додайте ще трішечки борошна. Тепер переміщаємо його у кондитерський мішечок. Формуємо наше печиво завдяки ось такій насадці.
Одну порцію я вже спекла, тепер формую наступну на ось такому багаторазовому папері. Можна формувати на звичайному пергаменті. Не забуваємо про відстань. Далі нам потрібно зробити посерединці печива невеличкі ямочки. Можна завдяки пальчика, вмочуючи у водичку холодну, або ж завдяки ложечки. Ці ямочки ми будемо наповнювати варенням. Далі беремо своє улюблене варення, або яке є, і наповнюємо серединку. Я сьогодні використовую малинку. Далі ставимо на десять-п'ятнадцять хвилин в розігріту духовку до двохсот градусів. Ну ось і все, друзі, наше печиво готове. Воно виходить дуже хрумке та ароматне. Я раджу обов'язково вам його приготувати, посмакувати і написати свої враження в коментарях під відео. А я собі наливаю ароматну кружечку чаю і буду смакувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.